Топова тачка. Пасатік, двохлітровий дизель, Європа, гляньте колір. Неймовірний. Повний привід. Салончик теж люкс, просто є все. Алькантарка, ну все, кокпіт відповідно. Двохлітровий дизель, пробіг щось під 150 чи 170 тисяч. Планова заміна ременю ГРМ. Що ви маєте знати про ці тачки? Та те, що вони не проблемні. От вони просто не ламаються. Єдина проблема в цих тачках — це впускний колектор, він же ж з ЄГРом, якийсь розумний чи не дуже розумний інженер засунув його в впускний колектор. В всіх нормальних тачках він окремо, тут в впускному колекторі. Відповідно, коли є проблема, ти не знаєш, що робити, ти міняєш оцю всю кабаку в зборі за 20 чим-то тисяч гривень. Так. В принципі, ніяких нюансів немає. Раз 80 тисяч, 80-100 тисяч міняєш ремінь ГРМ, обов'язково рекомендую міняти з ременем оливного насосу. Демонтував піддон, поміняв ремінь оливного насосу, поміняв відповідно і сальник колінчатого валу, він іде такий з кришечкою, цікавий. Коли ви міняєте окремо сальники, завжди рекомендую демонтувати піддони, тому що ви нормально його не поставите, не заведете, буде підтікання, герметиком не намажете. В принципі, все. Більше нюансів немає. DQ 381, ну просто неубиваема, проблем у неї немає. От все. Закінчились проблеми по ДСГ. Просто ходять нереально. От 250 так не ходили, крутящі тримають її більший. Того B8 Passat, якщо вас влаштовує повністю, що це Volkswagen, зовнішність купуєш і в тебе немає ніяких проблем.